А вже тепер ми говоримо добрий день нашому першому гостеві студійному, політолог Vladyslav Dzividzinskyi. Сьогодні разом із нами. Вітаємо вас, пане Владиславе.
Доброго дня.
Вітаємо.
Не можемо не торкнутися цієї теми. От сьогодні політологи подібні настрої 5 тисяч повстань називали би протестними рухами. Відтак високий рівень протестності був тоді у суспільстві. Ми бачимо, які жахливі результати були цього, принаймні жахливі методи боротьби із цим. Сьогодні одним із важливих, наскільки я розумію, для багатьох політиків, принаймні, темою, питанням є боротьба за караність невизнання голодомору, факту невизнання голодомору. Зараз чергове порушується це питання. Чому це важливо?
Ви розумієте, на початку, коли відбувалися оці акти голодомору проти українського народу, варто сказати, що це було скоріше не свідомою позицією для досягнення якоїсь мети, а вимушеною потребою для того, щоб відстояти якісь свої самі, самі потрібні речі в житті. І оця вимушена позиція штовхала людей до цих повстань, які щойно ми згадували. І ви розумієте, і от сама ментальність українського народу, яка передається з покоління в покоління, незважаючи на те, що змінюються держави, межі і назви держав, все одно вона переходить разом з генетичною якоюсь пам'яттю до теперішнього покоління. І от ця ментальність завжди стояла кісткою поперек горла таким утворенням державним, яким був Радянський Союз, яким зараз є Росія. Тому приклад вільного українця, який готовий боротися до останнього за свій дім, за свій край, за свою державу, починаючи від самих примітивних принципів до самих возвеличених, завжди заважав будувати таку, знаєте, узурповану якусь країну, де має бути повне послушання керівництву. На сьогоднішній день те, що проводиться в нашій державі, от щодо заборони невизнання голодомору, це лише історична справедливість, яку треба втілити на сьогоденні, поки на це є можливість. І якщо це на державному рівні буде прийнято, дуже важко заперечувати далі цей факт.
А от на ваш погляд, спрацювала ця робота над і світовим визнанням, і визнанням всередині українського суспільства, констатацією цієї великої жертви, цієї сторінки історичної голодомору? Це спрацювало як об'єднавчий фактор, як якийсь елемент національної ідеї або спільної історичної пам'яті?
Щодо спільної історичної пам'яті, скоріше так. Тобто ми ідентифікуємо себе не лише один з одним, а й з попереднім поколінням. Тобто ми не українці 20-річної давнини, як це намагаються наші сусіди, можливо, або наші вороги подати. Ми українці, знаєте, ми пращури Великої Київської Русі, козацького війська і, можливо, оцих негативних сторінок нашої історії теж. А що стосовно, чи воно має певний якийсь вплив об'єднавчий на сьогодні, скоріше це має роль в констатації наших уявлень, тому що постійно була боротьба з точки зору радянської влади по прихованню цієї інформації, про те, що цього не було, і при зменшення ролі українського народу в такій боротьбі. А весь час були Ми знаємо з літератури, з історії українські митці, художники, історики, які весь час нагадували про такі жахливі речі проти українського народу, проти людства в цілому. І от все те, що зараз називається геноцидом. І зараз це лише сатисфакція, тобто підтвердження правильності твердження всіх тих речей, які існували, не існували офіційно на папері в радянській владі, але безумовно існувало в пам'яті кожної простої сім'ї і народу в цілому.
Владиславе, ну от сьогодні, звісно, відповіддю на нинішні проблеми повинна бути політична робота не тільки із, наприклад, визнання карності, невизнання, так би мовити, голодомору, а все ж таки нинішня політична діяльність. І отут відповіді від коаліції звучать, від майбутньої коаліції у Верховній Раді, тому що вже парафована коаліційна угода. Скажіть, це етапний момент для нас сьогодні?
Однозначно, це дуже важливий етапний момент, і він дуже знаковий по дуже багатьох питаннях. По-перше, кількість учасників, які у коаліції, це 5 політичних сил. До речі, по ідеологічним певним ознакам вони, в принципі, в одному полі, але все-таки відмінності є. І от подолання цих внутрішньопартійних відмінностей задля досягнення якоїсь єдиної мети, це є доволі якісним, ну, цікавим таким моментом, позитивним моментом в сучасному українському розвитку політикуму, тому що це такий, знаєте, демонстрація і декларація тих ідеалів, які зараз сповідують в суспільстві. Але з іншої сторони, це великі ризики. Кількість учасників коаліції, різноманітність їхніх поглядів, цілей, велика кількість учасників цієї коаліції рано чи пізно може поділити як в певних законопроектах при голосуванні, так і в цілому векторі визначення якоїсь політики в прошарку чи сегменті може поступово цю коаліцію розхитувати і розпорошувати єдність всередині неї.
Ну, от якщо припустити, що все ж таки буде ця більшість, буде працювати коаліція, от за попередніми оцінками вже 306, здається, депутатів мають увійти.
Так.
Ну, такого ще не було в історії українського парламенту.
Так.
А чим це загрожує, якщо так подивитися, що всі одностайно будуть прийматися там якісь рішення?
Ні, в мене є світла віра.
Чи навпаки це добре?
Скоріше, це добре, аніж навпаки. В мене є світла віра в те, що вони будуть керуватися в своїй одностайності якимись, або хоча б апелювати, або хоча б мати на увазі ті ідеали, задля яких народ делегував їм повноваження, аніж це буде та одностайність, яку ми бачили партійну при владі Януковича, коли одна людина для рішення того чи іншого законопроекту, там або 5 людей приходило в парламент з 50 картками і голосувало. Навіть якщо це вже був фарс, який, ну, тобто треба було приховувати, і туди, вибачте, ледь не нагадувало особисті секретарі народним депутатам про те, що сьогодні ж треба прийти і просто нажати кнопочку, в третьому голосуванні нажати зелену кнопочку, розумієте, в системі Ради. Це все було лише, це була одностайність на користь якоїсь конкретної політичної сили або політичної групи. Зараз ця одностайність, мені здається, допоможе змінити законодавство. Що стосовно 306 депутатів, про які згадав Арсеній Петрович, адже тільки, напевно, він знає, або керівники які підписували коаліцію, знає, яка саме кількість депутатів на сьогоднішній день складе коаліційну більшість. Варто сказати, що така цифра в 300 голосів, що є конституційною більшістю, здатна за умови єдності в голосуванні змінити дуже багато що. І вектор держави, і Конституцію, як ми розуміємо.
Отут важливо, що внесено в цю угоду коаліційну. Давайте зараз до невеликих подробиць ми звернемося, а потім будемо вже аналізувати конкретику. Отже, Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Радикальна партія, Батьківщина і Самопоміч парафували напередодні коаліційну угоду. Свої підписи під документом поставили Юрій Луценко, Арсеній Яценюк, Олег Ляшко, Юлія Тимошенко та Оксана Сироїд. Вже ввечері текст коаліційної угоди був оприлюднений на сайті Самопомочі. В ньому, зокрема, йдеться про необхідність зняття депутатської недоторканності, про підготовку процедури імпічмента президента, суттєве збільшення фінансування армії та перелік першочергових реформ. От необхідність цього всього загалом. Текст коаліційної угоди виписаний на 66 сторінках. Давайте ми подивимося оцей історичний момент парафування плану дій парламенту восьмого скликання.
Вас навчити працювати в колективі, чи ви вже хочете звідси вийти? Шановний.
Пане Владиславе, наскільки я розумію, в коаліційній угоді виписана дуже складна система взаємних стримувань, ну, тобто, що обов'язково повинні бути голоси для ухвалення якогось коаліційного рішення абсолютно всіх представників фракцій різних коаліцій, ну, тобто всі фракції повинні висловитися і так далі. Але от підписати одна справа, але витримати і виконати інша справа. Де критичні точки напруження, як ви гадаєте, в яких саме моментах, що економіки стосуються, там, передвиборчого законодавства і так далі, от де ті точки, де може надломитися оця от спільна робота?
Ці дружні стосунки.
Ну, по-перше, треба мати політичну відповідальність і не забувайте, що це є роботою, депутатський мандат, і роботою надскладною. І якщо ми будемо бачити, що люди займаються основною своєю роботою, тобто відвідувати засідання, готувати законопроекти, приймати участь в роботі комітетів і активно, ну, тобто сприяти зміні Політичного вектору, реформування на законодавчому рівні, то ця робота буде проводитись. Якщо знову буде нехтування деякими депутатами, ми, по-перше, не побачимо коаліційної більшості в складі 306 голосів, тобто депутатів просто фактично в залі не вистачатиме. І ми не побачимо якоїсь конструктивної роботи, тобто не втілиться той механізм, про який ви згадували. А стосовно блоків, де це може відбутися, мені найбільш цікаво, розумієте, знати наперед ми не можемо. Саме якраз важливо не тільки те, що прописано, хоча документ в цілому доволі є прогресивним і, ну, на мою думку, оптимальним для узгодження різних моментів. А важливо, як він буде втілюватися. Проблеми, на мою думку, можуть початися тоді, коли треба буде пожертвувати не законодавством, тому що ним, на жаль, політики і коаліціанти неодноразово вже нехтували. Тобто у нас правових колізій безліч, і навіть на сьогодні президент набагато більше виконує роль, ніж тим передбачено Конституцією, і перебирає на себе деякі повноваження прем'єр-міністра. Ніхто на це увагу не звертає, і на сьогоднішній день це всіх влаштовує. Тому нехтування правовими якимись нормами, я впевнений, буде спостерігатися і надалі для досягнення якоїсь мети. Коли ж почнеться мова про те, що треба для підписання або вирішення угоди пожертвувати обіцянками перед електоратом, це може бути і буде першою хвилею, де почнуться сумніви всередині кожної фракції, яка підписувала коаліційну угоду і війде до конституційної більшості. І другий проблемний момент, коли прийдеться жертвувати конкретно інтересами або керівників фракцій чи партій, або партійними інтересами в цілому. Ось коли коаліція або партія продемонструє готовність до самопожертви якимись власними принципами заради загальної мети, тоді ми зможемо дати позитивну оцінку діяльності цього парламенту. Якщо такого не відбуватиметься, це почнеться механізм розхитування, що може призвести до розпаду коаліції. Це от якраз один з більш точних тих сценаріїв, які обговорювалися одразу після виборів, як довго проіснує парламент цього скликання.
Ну от, власне, про те, що політики будуть виконувати всі свої там обіцянки і вимоги. Юлія Тимошенко каже, що якщо всі очікування та вимоги Майдану не будуть втілені в життя, то політики мають піти. Про це вона заявила під час презентації тексту коаліційної угоди у Верховній Раді. Можемо послухати.
Ми всі добре розуміємо, що відпрацювати і підписати коаліційну угоду – це ще не виконана справа. Підписання – це лише початок. А насправді вся країна очікує негайного виконання цієї коаліційної угоди, втілення її в життя. Сьогодні день річниці Майдану Гідності. Нам треба твердо взяти зобов'язання побудувати країну гідності. І це день ще і відповідальності. Або буде втілена ця коаліційна угода, всі накази Майдану в життя, всі очікування людей будуть втілені в життя.
Або всі політики, які не справляться з цим завданням, мусять просто піти.
Красиві такі слова. Всі виборці цього хочуть, щоб вже працювали. Але от виникає питання, а хто буде судити, коли політики і наскільки виконали всі свої вимоги? На це дається там 100 днів, рік, півроку або 5 років.
Процедури відкликання народного депутата або партії як не було, так і немає. І навіть за умови, якщо цей механізм був би втілений, він дуже важкий з точки зору організації, тому що попередня влада, яка зобов'язана по законодавству, по вже налагодженому механізму реалізує вибори. Фактично по такій самій схемі теоретично треба було організовувати відкликання депутатів. Тому ми можемо забути про цей механізм і констатувати, що піти депутати можуть лише тоді, коли напишуть заяву про вихід з фракції, складання своїх повноважень народного депутата. Таке відбувається вкрай рідко або не відбувається взагалі, на це розраховувати не варто. Тому є два аспекти щодо фрази Юлії Володимирівни «політик має взяти і піти». Або це робиться на чергових чи позачергових виборах, і тоді виборець своїм голосом формує наступний склад, тим самим даючи оцінку попередньому. Або, на жаль, в нашій країні вже можна говорити про практику майданів, які...
А що Юлія Володимирівна, коли зараз говорить про це, вона має на увазі вибори якісь позачергові? Вона теж натякає на нетривалість життя Верховної Ради?
Безумовно, але це популізм. У Юлії Володимирівни це вже притаманна риса, безумовно, вона зробила висновки. І, до речі, в неї, напевно, найбільше вже вміння серед підписантів коаліції іти. Тобто вона вже вміє, на жаль, програвати. І це вміння теж багато чого коштує. І вона зараз розуміє, що за умови невиконання, тобто їй легше з цим буде, напевно, змиритися, вкотре, скажімо, зробити крок назад для можливості потім повторення доступу до влади. А от щодо стосовно інших коаліціянтів, то, напевно, ні. І ви розумієте, тут, ну, якщо конкретно відповідати на ваше питання з точки зору того, як вони мають піти, і конкретно от за оголошення Юлії Володимирівни, це популізм, який, ну, не має під собою нічого ну, в основі законодавчій або організаційній, і це лише, знаєте, така, населення хоче це чути, що ми несемо відповідальність, якщо ми не справимо, ми готові за це нести відповідальність.
Угу.
Народ це почув. Але тут, ви розумієте, тут є приховані тенденції. Я от зараз помітив по дуже багатьох тенденціях, які розвиваються, що терпіння у населення вкрай мало. Терпіння політичних помилок або запас часу, який народ дає владі для реалізації,
Ну, здається, і політики це вже розуміють.
усвідомлюють. Розумієте, навіть от яскрава демонстрація. Вчора 200 людей змусили президента України підписати указ. Коли це було, що 200 людей можуть оточити президента натиснути масою або вигуками і змусити його підписати або виконати те чи інше розпорядження. Зрозуміло, що воно вже заздалегідь десь готувалося. Зрозуміло, що воно вже, знаєте, у повітрі десь було. Але, безумовно, такого раніше не було. І такі яскраві приклади один за одним демонструють, що трошки все-таки політика змінюється. Коли ми багато разів говорили про перезавантаження влади, статистично воно відбулося. 148 депутатів з попереднього скликання попало до складу Верховної Ради. Але, на жаль, воно не відбулося таким, яким це уявляв народ. І тут, ви розумієте, тут двояка ситуація. По-перше, дійсно, політики перефарбовуються. І змінилися, можливо, ті обличчя, які ми бачимо по телевізору, і то в невеликій кількості, але ж не змінилась вся та державний апарат, який керує всією країною на місцях. Це декілька тисяч населення.
Ну, важливо судити за результатами. Суспільство і взагалі українська держава потребує реформи. От про реформи інший політик. Ми говорили про Юлію Володимирівну, але сказав, ну, вже без 5 хвилин, можна так, мабуть, говорити, український прем'єр, і знову прем'єр уже в новому уряді Арсеній Яценюк. Складні, але необхідні реформи передбачає коаліційна угода. Про це заявив Арсеній Яценюк під час презентації тексту коаліційної угоди у Верховній Раді.
Ця угода передбачає складні, болісні, але потрібні реформи для держави. І аплодисменти, можливо, будуть, тільки точно не в найближчому майбутньому. Їх треба заслужити. Тому ми спільно, отримавши мандат з одного боку довіри, а з іншого боку, це мандат неймовірної відповідальності.
Ну, от і старі нові обличчя, знову ж таки, і якщо сама угода була парафована, це означає, що уже за лаштунками поки що не називають напряму списку, але вже узгоджено кандидатури на крісла, посади, портфелі.
Важко коментувати, все, що відбувається за лаштунками, на жаль, для нас закрито. Таке буває, хоча політика мусить бути публічною справою, але коаліційні, кулуарні і інші домовленості, вони є завжди і були завжди, і в будь-якому парламенті світу. Тому ми побачимо про домовленості вже тоді, коли нам будуть презентувати коаліційна більшість міністрів, але певне, знову ж таки, зміни відбуваються навіть в цьому питанні, тому що ми відійшли від конкретно квотного принципу до принципу професійності. Навряд чи він буде втілений саме так, як воно оголошується, або як воно би хотілося втілитись, але тим не менше корекція є. І це теж позитивна річ. Інша справа про кредит довіри, про який згадав Арсеній Петрович, він надзвичайно малий. І тут, розумієте, тут дуже хитка от така домовленість або довіра між населенням до політикуму і відповідальності політикуму перед населенням. Чому? Тому що довіра є, адже і приходить усвідомлення, на жаль, дуже повільно і не для всіх, Про те, що влада, в принципі, потрібна. Розумієте, можна критикувати якісь дії влади, пропонуючи альтернативний шлях розвитку або направляючи кудись цю владу, тобто підказуючи її різними механізмами, які існують в державі, або новими механізмами. Але заперечувати сам факт необхідності влади – це дуже погана річ. І, на жаль, це в нашому суспільстві є. Тому треба проводити з самим політикумом і всіми, ну, скажімо, інститутами державними, які за це відповідають, роботу з населенням про те, що, по-перше, не можна заперечувати сам факт наявності інституту президентства, інституту вищого парламентського органу, тому не можна розганяти просто Верховну Раду. Можна вимагати відповідальності за конкретне рішення конкретної групи або депутата. І це можна і треба робити. І якщо ми говоримо про, коментуємо вислов Арсенія Петровича, з ним повністю погоджуюсь. Мене хвилює тільки одне.
Владислав, вибачте, а от я в ваших словах, наскільки я розумію, ви маєте на увазі, що в країні треба гасити майданні настрої? Ну, тобто, що от не подобається, скидаємо всіх можновладців, такого бути не повинно.
Так, але, ви розумієте, не зовсім коректно питання гасити, тому що для мене зразу уявлення того, як це відбувалося рік тому назад на Майдані. Але, ви розумієте, інтелігентність і розвинутість влади демонструє їхні, через інструментарій реалізації тих чи інших тих чи інших рішень, демонструє їхній професіоналізм. Тобто колишня влада, вчора, здається, була оголошена записка, яка лягла на стіл Пшонці, про те, як бути студентами, які вийшли на Майдан. Власне, що і почалася Революція Гідності. Ну, ця записка, розумієте, по рівню своє інтелектуального насичення, ну я не знаю, ну, на околицях міст якісь розборки можна так влаштовувати. Як це подається Генеральному прокурору України тодішньому. І фактично, що стосовно гасити, ви розумієте, так, це потрібно робити, але потрібно за рахунок роз'яснювальної роботи. Тому що кредит довіри, який виданий, він у населення набагато коротший в часі, ніж потрібно для реалізації, навіть за умови, якщо політики візьмуться за справу. А ми бачимо про те, що вже довший період часу йде буксування, тому що 6 місяців влада вже фактично мала можливість, якщо не більшістю в парламенті, яка зараз сформована, робити якісь зміни в державі, то вона могла планувати реформи, крім оголошеного курсу стратегії Петра Порошенка 2012, крім деяких законопроєктів, які внесені до Верховної Ради, фактично стратегії реформування немає.
Ну, так.
Тому війна війною. Цим займаються профільні комітети, спеціалісти, ну, там, Міністерство оборони, але ж є маса людей, які відповідальні за появу цих законопроєктів. Тобто вже має бути сформований якийсь напрацьований механізм реформування. 6 місяців пройшли фактично даремно в напрямку реформ. І якщо зараз не буде мега швидкого прискорення в їх реалізації, або хоча б оголошені перед населенням в часі, коли вони мають бути реалізовані, в інструментарії, ким і коли, те, що ви запитували, то, можливо, кредит довіри зменшиться ще менше.
Ну от у нас продовження цієї теми якраз є коментар.
Владиславе, а от так.
Підбивати проміжні підсумки реформ в Україні можна буде через півроку рік. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив радник президента України Олег Медведєв. За його словами, є суб'єктивні і об'єктивні чинники, які уповільнюють процес проведення реформ.
Звичайно, нема підстав бути задоволеним темпами реформ. Чому вони відбувалися повільно? Тут, напевно, є суб'єктивні і об'єктивні фактори. Давайте не забувати, що в країні відбувається, проти країни відбувається збройна агресія сусідньої країни. І це забирає левову частку керівників держави. І там я якийсь час працював з прем'єр-міністром, з Арсенієм Яценюком ще до президентських виборів. Після президентських виборів з президентом Порошенком я можу сказати, що в окремі дні там 80-90% робочого часу їхнього уходить на воєнні питання. Дійсно, за великим рахунком, влада не мала, виконавча влада і президент, вони не мали стійкої більшості в Верховній Раді.
Хто і як відповідальний за проведення цих реформ? І чи можна чекати, що Верховна Рада своєю появою, початком роботи стимулюватиме, ну от все ж таки зрушення з цього місця? Тому що коли навіть уже під час приїзду до України Джо Байдену, віце-президенту американському, доводиться нагадувати про необхідність цих реформ для того, аби західний світ міг підтримувати Україну. Ну, мабуть, це не дуже хороший знак. Чи я помиляюсь?
Безумовно. Безумовно. Єдине, що мене втішило, що Джо Байден принаймні сказав фразу, якщо її зацитувати, якщо Україна і далі продовжить курс реформ, тоді її очікує підтримка всього світу. Тобто, принаймні з цієї фрази можна зробити висновок, що він вже бачить про деякі реформи, які не бачимо ще навіть ми. Це, ну, <laughs> це трохи втішає, але насправді тут радіти особливо нема чому. А з приводу відповідальності ці реформи, у нас конституційно парламентсько-президентська форма правління. Відповідно, парламент із своєю більшістю несе відповідальність за той стан речей в законодавчій владі, і він формує Кабінет міністрів в виконавчій владі. Тому відповідальність за стан реформ передусім несе парламент, парламентська більшість, коаліція в складі 5 фракцій, несе прем'єр-міністр, Кабінет міністрів і президент.
Ну, ми сподіваємося, що з 27 листопада вже буде із кого питати, що парламент таки запрацює і, як прогнозують і президент, і прем'єр, у 6- або 10-денний термін матимемо і новий уряд. Дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нас.
Дякую.
За ваш аналіз. Vladyslav Dzividzinskyi, політолог, сьогодні був разом із нами у студії каналу 112 Україна.